А хто це тут літає біля моєї багатостраждальної абрикоски? Осмійка. Так, бачу, комахи літають навколо моєї абрикоски, яка таке пережила, таке пережила. От. Ну, а раз пережила, значить, буду її обробляти. Буду використовувати хорус і актару. Уже ввечері, може, вітер затихне цей. Бджілки спати полягають, і буду обробляти своє прекрасне улюблене дерево. А бачите, бджілка, бджілка, бджілка. От, і це в той момент, коли здавалося, що все пропало. Ну, понятно, коли бачиш отаку картину, то воно трошки сумно. Але на 15 квітня і така картина на цьому дереві є. І взагалі ось така, що ще й не розкрита. Тому не все втрачено. Тут у мене ще декілька дерев. Вони і цвіту мало викинули. Але дивіться, що. О чудо. Тут також щось будемо мати. Ну, для цього треба обробити, бо моніліоз не спить.